Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Майстер-клас із Андрієм Яніцьким. Літературно-музичний вечір в Інституті журналістики. Цей тиждень в історії. Візит студентів на телестудію. Студенти КиМУ, навчаючись у стінах нашого університету, набираються не лише теоретичних та практичних знань, а й мають можливість перейняти досвід у фахівців. Останніми щасливчиками, які спілкувались із представником своєї професії, були студенти Інституту журналістики. Саме до них на майстер-клас завітав редактор одного з відділів інтернет-видання «Лівий берег» Андрій Яніцький. Усі подробиці ви побачите у нашому першому сюжеті.
Київський міжнародний університет продовжує запрошувати молодих та активних фахівців до своїх стін. Цього разу майстер-клас проводив Андрій Яніцький, редактор економічного відділу інтернет-видання «Лівий берег». Модератором заходу став студент третього курсу Інституту журналістики Алім Абдулхаїров. Окрім майбутніх фахівців у галузі журналістики, на зустріч завітали студенти, які навчаються на спеціальності видавнича справа та редагування в коледжі КиМУ. Пан Андрій дав відповіді на запитання щодо економіки країни і повідав студентам про творчий шлях становлення його як журналіста. Андрій Яніцький на власному досвіді розповів юним журналістам про тонкощі роботи в економічному відділі. Також прозвучали питання до гостя стосовно його становлення як фахівця в цій сфері. Пан Яніцький, в свою чергу, порекомендував студентам вже сьогодні обрати напрям, який цікавить їх найбільше, читати матеріали з цієї тематики, відвідувати додаткові курси і починати писати статті у виданнях.
Головне, щоб було бажання, бажання працювати, дізнаватися нову інформацію, і е, тоді все вийде. Навіть якщо ви там не дуже гарно пишете, якщо ви щось професійно ви ще не вмієте, то з часом ви навчитесь.
Загалом, на думку нашого гостя, було б корисним введення в програму підготовки у вищих навчальних закладах спеціалізації журналістів, що значно зменшить період їхньої адаптації.
В університеті створені всі умови для того, щоб діти могли успішно вивчати журналістику.
Університет за двадцять років існування вже має свої традиції в журналістиці. І приємно, включивши телевізор, бачити тих випускників, які колись вчилися в Київському міжнародному університеті.
Під час майстер-класу Андрій Яніцький не лише дав відповіді на запитання молодих спеціалістів, а й дав конкретні настанови, куди варто рухатися далі. Максим Малов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Щороку на Хеллоуін студенти та викладачі Інституту журналістики влаштовують літературно-музичні вечори, наповнені жахаючими образами, піснями та сюжетами. Не став винятком і цей рік. По традиції захід відбувся, але він дещо відрізняється від подібних вечорів минулих років. Чим саме, ви дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті. Літературно-музичні вечори в Інституті журналістики завжди були особливими. Рок-н-рол, мафія, хіпі, інквізиція, психлікарня. Обрані теми кожного разу дивували глядача своєю оригінальністю, нестандартним підходом та глибоким змістом. Щороку сезон літературно-музичних вечорів відкривало свято Хеллоуіна. Химерні образи привидів та відьом, похмурі пісні та жахаючі монологи завжди були головними атрибутами вечорів. Але цього разу організатори вирішили не прив'язуватись до стандартів свята жахів. Головною темою залишились жахи, але не ті, які ми звикли бачити на Хеллоуін, а ті, які спіткали нашу країну за останній рік.
Події, які зараз відбуваються в Україні, вони, звісно, стосуються кожного з нас. Я дуже вірю у незалежну Україну. І цим, цією виставою ми дуже хотіли підкреслити це. Ми, як молоде покоління, як те покоління, яке виросло вже в незалежній Україні, нам це дуже важливо. І це ми хотіли продемонструвати.
Головним героєм вистави став привид, який жив у ванній кімнаті однієї з сімей. Але сусіди цієї родини нахабно вкрали ванну кімнату і виселили з неї привида, який тепер не має свого дому.
Мне было сложно играть эту роль, роль призрака, так как эта роль переносилась абстракционно на мой народ. То есть все ощущения, которые я переживал во время выступления, по сути, я отобразил их в своей роли.
Але ванною кімнатою все не закінчилось. Нахабні сусіди захотіли забрати собі ще й котельню. Окрім цього, сусідський син забажав одружитись із дочкою хазяїна квартири, аби в перспективі заволодіти усім домом. А дочка тим часом не могла обрати між ним та заможним хлопцем із центру, який постійно був занепокоєний конфліктом між сусідами та давав пусті обіцянки. Вечір був пронизаний іронічними діалогами та піснями, які відтворювали усі відносини між двома сусідами – Україною та Росією. Чи вподобали глядачі такий фарс, ми вирішили дізнатись у них особисто.
Людям старшого покоління є можливість повернутися в юність, якось порівняти сьогоднішню молодь з тими, хто колись був молодим. І от сьогоднішній виступ, сьогоднішній цей літературний вечір, він якраз засвідчує про те, що у нас росте прекрасна зміна. І дуже б хотілося, щоб і по життю ви крокували так весело, так дотепно, так цілеспрямовано, як це було на сьогоднішньому вечорі. Успіхів вам!
Цей вечір він показав, наскільки студенти КиМУ активно не, не залишаються осторонь повз життя не тільки України, а взагалі цілого суспільства, цілого світу. І та вистава, яку ми сьогодні бачили, це яскравий приклад того, як потрібно відображати дійсність. Це було дуже коректно, лаконічно та по-справжньому по-акторськи.
В кінці вистави сестра героїні вмовляє її не обирати жодного з кандидатів, адже для того, щоб зробити вибір, спочатку самій потрібно стати самостійною. А от чи наважиться зробити цей вибір Україна, покаже лише час. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Повертаючись до розмов про надзвичайно активне життя студентів нашого університету, не можна оминути і теми про спільні поїздки, особливо коли вони стосуються навчального процесу. Так, нещодавно студенти Інституту телебачення, кіно та театру відвідали телестудію, яка є однією із найпрогресивніших у нашій країні. Як це відбувалось, дивіться далі.
Студенти третіх-четвертих курсів Інституту телебачення, кіно і театру КиМУ відвідали Victoria Film Studio, одну з найбільших кіностудій країни, яка є частиною компанії ProTV. Заступник генерального продюсера Микола Шатний провів цікаву та пізнавальну екскурсію територією студії. За останні роки телекомпанією було вироблено ряд телесеріалів для українських та російських телеканалів, серед яких «Повернення Мухтара», «П'ять хвилин до метро», «За все тобі вдячна» та інші. Нашій знімальній групі навіть вдалося поспостерігати за роботою режисера над серіалом «Відьма», побачити справжнє життя поза екраном, хвилювання та емоції акторів, нелегку роботу оператора, художника тощо. Студенти побачили вишукані гримерні кімнати, три великих знімальних павільйони, масштабні натуральні майданчики і познайомилися з усім складом знімальної групи.
Чудесная экскурсия на самом деле, и очень забавно все, очень весело. Я в мечтах мечтаю сидеть вот здесь, э, за гримерочным столом, чтобы меня красили. <laughs> Вот.
Майбутні актори театру і кіно залишилися дуже задоволені знайомством із потужною кіностудією, яка вразила їх своїми масштабами, неповторним колоритом, сучасною матеріально-технічною базою. Сподіваємось, що в недалекому майбутньому ми побачимо найталановитіших студентів КиМУ в фільмах компанії ProTV.
Начинающим режиссерам никого не слушать и смотреть как можно шире на этот мир и на все, что происходит. И а, всегда учитывать, что сценарий — это лишь повод для того, чтобы сделать хороший фильм.
Маємо надію, що екскурсія була недаремною і всі винесли для себе щось корисне. Анна Григор'єва, Христина Ситнікова, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень, як і кожний попередній, наповнений чималою кількістю цікавих подій. І щоразу нашій редакції доволі важче обирати найвизначніші із них. Але цього разу ми обрали подію не просто цікаву, а революційну для історії давнього світу. Адже дійсно відкриття гробниці визначило чимало цікавого про фараона Тутанхамона. Як саме було відкрито єгипетську гробницю та що там знайшли археологи, ви дізнаєтесь у нашому новому сюжеті із рубрики «Цей тиждень в історії».
Скільки таємниць приховує Єгипет? Містичні зооморфні боги, безмежна пустеля, повноводний Ніл, розграбовані гробниці долини царів. Скільки імен великих фараонів залишила історія нащадкам – Рамзес, Аменхотеп, Хеопс. І якби не експедиція Говарда Картера, то ім'я хлопчика, який зійшов на царство у десять років і помер, навіть не доживши до двадцяти, хлопчика, який так і не встиг зробити нічого для того, аби увіковічнити своє ім'я, ніколи б не стало відомо на весь світ. Цього тижня, четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року, археологом Говардом Картером і його експедицією був знайдений вхід в єдину нерозграбовану гробницю долини царів. Експедиція Картера складалась не лише з фахівців, але й з ентузіастів та людей, схильних до авантюр. Одним з таких був лорд Карнарвон, який фінансував розкопки і був вже не один рік одержимий бажанням віднайти мало не ефемерну гробницю такого ж ефемерного, маловивченого фараона Тутанхамона. Розкопки розтягнулись на тривалий час. І тоді, коли всі, навіть найзавзятіший авантюрист Карнарвон, втратили віру в успіх, коли майже весь периметр був перекопаний і незайманою залишилася лише та ділянка, з якої і починались розкопки, Картер помічає вхід у присипану гробницю. Це було величним відкриттям століття. Та мало минути ще декілька місяців, перш ніж археологам вдалося потрапити в серце гробниці і побачити мумію. Втім, кількість скарбів, знайдених там, вразила і здивувала. Для того, щоб описати всі знахідки, знадобилось тридцять чотири товстих каталоги і ще п'ять років роботи в долині царів. З-поміж знайдених скарбів посмертна маска юного царя, виконана з одинадцяти кілограмів золота, а також величезна кількість пам'яток мистецтва. Все це вкупі з іще одним фактором, про який мова піде трохи згодом, зробили нікому до цього невідомого молодого фараона славетним на весь світ. Що ж стало основним елементом в популярності цієї і без того значної знахідки? Звісно ж, легенда про прокляття фараонів. Сталося так, що більшість учасників експедиції попрощалась з життям майже одразу після відкриття гробниці. Того самого дня кобра проковтнула канарейку Карнарвона. Через деякий час не стало й самого Карнарвона. Помираючи, він марив, і у цьому мареві ясно лунало ім'я Тутанхамона, який нібито кликав його до себе. В день смерті лорда в його родовому маєтку сконав улюблений фокстер'єр. Наступними жертвами стали археолог Мейс, який зрушив камінь, що затуляв вхід у головну камеру, та єгиптолог Бенедикт, який зірвав печатку на саркофазі.
Невдовзі не стало також і секретаря Картера, і рентгенолога Рейда, який робив знімки мумії. Преса зробила цю новину топовою. Газети замайоріли промовистими заголовками, в яких йшлось про помсту фараона з потойбіччя. Втім, тоді навіть ніхто не звернув увагу на те, що переважна більшість персонажів цієї історії була геть не такою юною, як фараон у день смерті. Їм було від шістдесяти до вісімдесяти років. Наразі існує декілька основних версій щодо загадкових, а може й цілком явних причин смерті учасників експедиції. По-перше, могла вплинути отрута, яка, можливо, була захована у саркофазі. По-друге, припускається можливість впливу радіоактивних елементів, які також могли знаходитись у самій могилі. Ну і по-третє, не виключається і вплив грибків з могильної плісняви. Що ж до версій більш раціональних, то, знаходячись впродовж тривалого часу в спекотному Єгипті, під палаючим промінням, у розплавлених пісках безмежної пустелі, люди могли стати жертвами як сонячного удару, так і серцевих нападів. Сам Картер дожив до шістдесяти чотирьох років і помер природною смертю. Всі знахідки були передані Каїрському музею, мумію ж залишили у гробниці. Але останнє питання, яке все ж таки мучить археологів, і відповідь на яке, мабуть, так ніхто вже й не отримає, це ж які скарби приховували гробниці і справді великих фараонів, гробниці, які були розграбовані століття тому, якщо такою ошатною була остання домівка юного, непокритого славою фараона Тутанхамона, нікому невідомого хлопчика, який був блідою тінню своїх попередників. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!